В Івано-Франківську нерідко виходять з ладу світлофори, особливо в середмісті на перехресті центральних вулиць. Це створює неабиякі труднощі для учасників дорожнього руху, стверджують в мерії. Деякі автоматичні регулятори не працюють близько тижня. Світлофорним господарством опікується комунальне підприємство «Міськсвітло». В його дирекції стверджують, найбільше світлофорам дошкуляє негода, а ще високу аварійність світлофорів пояснюють закінченням гарантійного терміну їх експлуатації.
Контролер на Галицький Василянок Північний бульвар, він є самий потужний контролер на 24 канали, тобто навіть якщо замінити десь іншого перехрестя, ми не можемо це зробити. Відповідно, втручатися ми не можемо туди, тому ми <clears throat> на минулому тижні послали в Харків на фірму «Полігон». Один контролер буквально сьогодні вже приходить на поштамт Січових Стрільців, ми його сьогодні встановимо. І сьогодні вони відправляють на нас вже оцей відремонтований контролер на Василянок, Північний бульвар, вулицю Галицьку.
Автотранспортний рух в Івано-Франківську регулюють понад 4 сотні світлофорів. Деякі з них в експлуатації близько 30 років. Обслуговувати такі дорожні регулятори непросто, відзначають комунальники, адже вони виготовлені на різних підприємствах України. Відтак міськсвітло не має відповідного обладнання для діагностики та ремонту світлофорів.
Перше, виділили кошти на ремонт і реконструкцію світлофорних об'єктів. Перших 500 тисяч десь в травні. І других 620 тисяч, от коли була остання сесія у вересні. Ну, це кінець року. Розумієте, треба відповідно написати кошториси під відповідні роботи, щоб ці кошти встигнути освоїти до кінця року.
За оцінками фахівців, аби повністю налагодити систему автоматичного управління дорожнього руху в Івано-Франківську, потрібно замінити понад 60% дорожніх світлофорів на сучасні. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.